Серед засніженого міста на окраїні парку стояв старий будиночок із вивіскою «Притулок для тварин». Всередині було холодно, але пахло їжею, теплом і трохи мрією. Там жив маленький сірий котик на ім'я Мурчик. Його шерсть була м'яка, як сніг, а очі – дві зелені краплинки надії. Кожного дня він сидів біля вікна й дивився, як люди проходять повз, несучи пакунки, ялинкові іграшки та блискітки. Мурчик не знав, що таке Різдво, але бачив, що в ці дні всі посміхаються, обіймаються і несуть додому щось тепле, що світиться крізь темряву. Інші тварини у притулку спали, мріяли про господарів, а Мурчик просто дивився у ніч і шепотів собі: «Може, й для мене знайдеться дім». Одного морозного вечора, коли небо затягнулося важкими сніговими хмарами, двері притулку раптом відчинилися, і всередину увійшов чоловік у червоній шапці. Його обличчя було вкрите снігом, а за плечима висіла велика сумка, з якої визирали ялинкові гілки. Волонтерка пані Оля, що чергувала тієї ночі, здивовано підвела очі. Відвідувачів у такий пізній час не буває. «Я шукаю когось, хто міг би стати справжнім другом», – сказав чоловік тихо, з теплом у голосі. Він пройшов повз клітки з собаками, повз крихітних кошенят, аж поки його погляд не зустрівся з очима Мурчика. Маленький кіт сидів тихо, дивлячись просто в душу незнайомцю, ніби питав: «Ти мій?» Чоловік посміхнувся, але лише поклав долоню на скло, ніби щось пообіцяв, і пішов, залишивши після себе запах хвої та мандаринів. Після того вечора Мурчик не міг заснути. Йому снився той чоловік із добрими очима та червоною шапкою, і тепло, яке залишилося від його руки на холодному склі. Наступного ранку місто загорнулося в густий сніг. Дороги зникли під білими ковдрами, а з неба сипалися мільйони блискучих іскорок. У притулку всі говорили про Різдво, яке ось-ось настане. Пані Оля прикрасила куток старою гірляндою, і навіть тварини ставалися веселішими. Але Мурчик сидів біля вікна і дивився на сніг, що падав і падав. У його серці народжувалася мрія не просто про дім, а про ялинку, біля якої він лежатиме, слухаючи, як хтось лагідно каже: «Мурчику, ходімо вечеряти». Він не знав, що у той самий момент чоловік у червоній шапці теж думав про нього, стоячи біля крамниці з іграшками і вибираючи маленьку срібну кулю з гравіюванням у формі котячої лапки. Настала святвечірня ніч. Притулок огорнула тиша. Лише годинник у коридорі відраховував хвилини до опівночі. Пані Оля вже пішла додому, залишивши в мисках тепле молоко й приглушене світло гірлянди. Сніг сипав ще сильніше, вітер стукав у шибки, а Мурчик не міг заснути. Йому здавалося, що сьогодні станеться щось особливе. І справді, раптом двері притулку тихо прочинилися. Усередину прослизнула постать у червоній шапці. Чоловік тримав у руках коробку, прикрашену стрічкою, і на мить зупинився біля вікна, немов вагаючись. Мурчик підвівся, зробив кілька кроків назустріч і тихо нявкнув. Тиша розчинилася в цьому звуці, як лід під промінням свічки. «Ти все ще чекаєш, малий?» – усміхнувся чоловік. Він обережно відкрив клітку, і Мурчик зробив свій перший крок у світ за межами притулку. У світ, де пахло мандаринами, хвоєю й надією. Коли чоловік у червоній шапці відчинив двері свого будинку, Мурчик завмер від подиву. Всередині панувало м'яке золоте світло, від якого все довкола ніби оживало. У центрі кімнати стояла висока ялинка, прикрашена іграшками, стрічками й безліччю вогників, що блистіли, наче зорі. Під нею лежали коробки з подарунками, а біля вогнища тихо потріскували дрова. Мурчик ступив на теплий килим, обережно принюхався до хвойного запаху і озирнувся. Усе це здавалося казкою. «Тепер це твій дім, друже», – сказав чоловік, знявши шапку. Його звали пан Петро, і він жив сам після того, як минулого року втратив свою стару кицю.
Але тепер, дивлячись на Мурчика, він відчув, як у серці знову запалюється світло. Котик обережно підійшов до ялинки, поклав лапку на срібну кулю з гравіюванням і тихенько замуркотів, наче подякував долі. Коли стрілки годинника наблизилися до півночі, пан Петро запалив свічки, а Мурчик ліг під ялинку, де блищала срібна куля з гравіюванням лапки. Він торкнувся її носиком, і в ту ж мить у кімнаті пролетів легкий вітерець, наче хтось прошепотів побажання. Вогники на ялинці заграли ще яскравіше, а срібна куля засяяла теплим сяйвом, схожим на місячне. Мурчик заплющив очі й уявив усіх тварин у притулку, тих, хто досі чекає свого дому. Його маленьке серце промовило без слів: «Хай кожен знайде своє тепло». Пан Петро тим часом підняв келих із теплим молоком і прошепотів: «З Різдвом тебе, друже». Куля продовжувала світитися, неначе слухала їхні думки. І хоч ніхто цього не помітив, десь далеко, у притулку, одна за одною почали мерехтіти гірлянди, а над будиночком, де спали тварини, спалахнула зоря. На світанку все місто прокинулося в ніжному рожевому сяйві. Сніг виблискував, ніби розсипані діаманти, а в повітрі стояв запах кориці і щастя. Пан Петро відкрив двері, і Мурчик, з цікавістю виглянувши на двір, побачив, як люди на вулиці несуть кошики з їжею та ковдрами до притулку. Це все зранку почалося, усміхнувся чоловік. Кажуть, хтось залишив записку біля міської ялинки. У кожної тварини має бути дім. Мурчик муркотів біля вікна, спостерігаючи, як волонтери радісно зустрічають відвідувачів, а нові сім'ї забирають звідти собак і котів. У його серці було спокійно й тепло. Так, ніби він знав, його бажання здійснилося. Увечері пан Петро підняв Мурчика на руки, і вони разом дивилися на зоряне небо. Десь угорі миготіла найяскравіша зірка, що нагадувала срібну кулю. І тоді Петро прошепотів: «Бачиш, Мурчику, справжнє Різдво – це коли ти не сам».
Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.